Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України завершила червневий цикл матчів до відбору на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири. Сергій Ребров зіграв три матчі в якості вже головного тренера збірної, два офіційні, один товариський. І в останньому матчі ми перемогли все-таки Мальту. Дуже неоднозначний матч, про який ми сьогодні поговоримо. Тут можуть бути зовсім різні думки. І може бути багато бруду, багато хейту, багато спокійних, можливо, думок, друзі. Тому напишіть ваше ставлення до цього матчу зараз в коментарях. Взагалі поставте оцінку Реброву, що вам сподобалося в нашій збірній при перших матчах Сергія Реброва, а що ні. Ну і своє бачення я також розкажу вам в цьому відео. Також перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо, для того, щоб бачити, скільки глядачів зараз реальних дивиться цю, це відео. Ну і це допомагає просунути відео по просторах Ютубу. Також підпишіться на канал. Тут у нас завжди дуже цікаво, прямі трансляції, відео про український та європейський футбол. І заходьте в Телеграм, де зараз проходить голосування якраз щодо лева матчу. Ну, я думаю, там все зовсім просто. Це зараз на прев'юшці сказано, да? Тому, друзі, але все одно так формально проголосуйте, заходьте, підпишіться. Давайте оглядати те, що ми сьогодні побачили. Починаємо зі складу збірної України на матч Мальти. Тут Ребров зробив цілих чотири зміни, плюс ми грали вже по іншій схемі. Це не було чотири чотири два, як було в двох останніх матчах, а це вже чотири два три один, така стандартна схема для нашої збірної, де повертається в основний склад Маліновський, як ви бачите. Також Кривцов грав як центральний захисник, він сьогодні виступав замість Миколенка, тому що зліва грав Матвієнко. Ми бачили Матвієнка центральним захисником, він зіграв дуже посередньо, скажімо так, да, в останніх двох матчах. І сьогодні він грав лівого захисника, що теж успіхом не увінчалося, як ми бачили на футбольному полі. Чесно кажучи, я очікував по складу ще бачити зміни в голкіперській позиції. Думав, що, можливо, Бущан зіграє з основи або той же Лунін дасть шанс Ребров, але все-таки вийшов Трубін. Конопля був справа, який показав себе класно проти Північної Македонії, забив гол. Ну і в атаці, що цікаво, Циганков грав зліва, Ярмоленко справа, Мудрик не грав в основі. Він навіть не з'явився на футбольному полі в цьому матчі. В основному складі на вістрі атаки був, до речі, Ванат сьогодні замість Довбика. Тобто Ребров зробив такі точечні зміни в деяких позиціях. Ну і, звісно, багато питань було, чому Мудрик не грав. У мене було два припущення. Перше припущення – це те, що скоро Україні грати чемпіонат Європи, молодіжній збірній України грати чемпіонат Європи, і там буде брати участь сам Мудрик. Ну і Ванат, Трубін та Судаков, які грали в основному складі. Тому Цей варіант, він має місце, але він не такий однозначний. І другий варіант у мене був перед матчем, чому не грає Мудрик. Ну, напевно, я думав, тому що Мальта доволі закрита збірна, ми це побачили, вони грають при захисті в п'ять центральний, п'ять три два, в атаці три п'ять два. От, і Мудрик, він полюбляє більше вільний простір. І ми це бачили по матчах в Челсі, що йому важко проти таких закритих команд. Він не дуже, скажімо так, корисний, особливо для команди в, з такими суперниками буває. Тому сьогодні вийшов Циганков зліва, який має досвід гри на цьому фланзі. Хоча, дивлячись на цю Мальту, дивлячись на рівень цих футболістів, нічого не можу сказати, організована збірна, але, ну, особливої якості я там не побачив. В принципі, Мудрик вийшов би, я думаю, він би возив би цю збірну, мені так здається. Тому що е, в нас було безліч проходів в їхню штрафну, хоч це і вдавалося складно, але далі ми не знали, що робити. Ось цього креативу якраз нам і не вистачало. Тому склад саме такий, я не знаю, які у вас, можливо, є сумніви щодо цього складу, чи вам він не сподобався, пишіть в коментарях. Щодо гри. Ну, подвійне враження від першого тайму, друзі, тому що забитий м'яч єдиний стався в другому, а от в першому таймі наша збірна дуже класно розпочала. До речі, перші хвилин десять ми прям їх затискали, ми прям давили, створили два хороші моменти. Ярмоленко загострював, Циганков з лівого флангу вривався. Ванат мав хороший момент, голкіпер там рятував, два рази рятував на початку зустрічі. Тобто Україна постаралася забити реально швидкий м'яч. Ми включилися, пресингували суперника. Суперник, чесно кажучи, був розгублений в перші п'ять хвилин. Далі вони вже зібралися. Мальта навіть хвилин десять, напевно, з п'ятнадцятої по двадцять п'яту позиційно атакувала наші ворота. І мала навіть шанс забити. Джонс, їхній форвард, і отримав оцінку шість і два, мав дуже хороший момент для того, щоб відзначитися. Фактично там з десяти чи одинадцяти метрів розстрілював Трубіна. У нас дуже багато було помилок у Матвієнка сьогодні, як лівого захисника. Його просто вщент знищував Мбонг, правий латераль, який його проходив, Джонс, який проходив його неодноразово. Тобто Матвієнко провалив повністю перший тайм. Великі проблеми у нього, якщо чесно, я не знаю, чому саме зараз вони виявилися. Да, от центральний захисник Матвієнко, що лівий захисник Матвієнко саме в захисті грає дуже слабко. Часто втрачає м'ячі і частенько його обігають, що створює вільний простір для суперника на нашій половині поля і створює небезпеку вриваннями в штрафну або прострілами в нашу штрафну, що Мальта робила. Да, у Мальти немає якісних футболістів, щоб завершувати. Частенько їхні паси взагалі не доходили до адресата, і вони грали реально в бий-біжи. Ну реально, це збірна бий-біжи, яка зазвичай, якщо ми не помилялися, просто ну, атака їхня розпочинається, вони вибивають м'яч вперед без особливої думки, просто аби вибити.
Чесно кажучи, ну, реально в атаці не дуже якісна збірна. От Джонс це більш-менш сподобався, хоча ця людина грає в четвертому дивізіоні англійському. Ви розуміли, тобто такий от рівень цих футболістів основного складу. Статистика за весь матч дев'ятнадцять чотири на користь нашу, але за перший тайм було шість три на нашу користь. Перший тайм начебто й хороший видали, але оці моменти, які виникали біля наших воріт зі сторони Мальти, викликали у нас дуже великі запитання до збірної України і в що ми взагалі граємо. Контроль м'яча у нас начебто є шістдесят на сорок, да. Моменти на початку були, потім вони десь пропали. Жахлива гра була в цьому матчі у Матвієнка, це ми вже говорили. Ванат, який старається, питань немає, старається людина грати в футбол, але де це все пропало, ніхто не може сказати, ніхто не може знати, де реалізація, що найголовніше, пропала в збірної України, яка була проти Німеччини. Реалізація, яка була в матчі проти Північної Македонії, коли ми за три удари в ствір забивали три м'ячі. Де це все поділося, не знає ніхто. Тому, друзі, звісно, є великі питання до, саме до першого тайму. От. Руслан Маліновський, який з'явився в основі, ну, був у нього хороший момент. Ми навіть забили гол з офсайду, я не пам'ятаю вже, це був перший чи другий тайм, коли Маліновський пробив з дальньої дистанції, і Ванат опинився в положенні поза грою. Тобто такі епізоди Ванат, ну, трошки спортив свій рейтинг, тому що якби він десь більш якісно відчував моменти, можливо, був кращим. Коли Циганков якраз забив перший м'яч, але його не зафіксували із-за офсайду Ваната. Тобто були моменти забити, ми їх не забили. Реалізація зникла. Другий тайм розпочався відразу з замін. Вийшов Миколенко замість Матвієнка, який провалив повністю гру. І, в принципі, після цього і далі у нас йшли заміни, виходив Довбик, але нам важко було з створенням моментів. Все одно гра, от другий тайм розпочався, ми не відчували те, що збірна от зараз закине ворота Мальти гола три. І ми заспокоїмось. Такого відчуття не було. Ну і зараз ми бачимо удари. Хто пробивав по воротах? У Ярмоленка чотири удари по воротах. У Циганкова три удари. Бив і Циганков, бив і Ванат. Ударів в ствір у нас, чесно кажучи, ну, вісім ударів, в принципі, непогано, але це все ми вже під кінець набивали. В другому таймі, звісно, да, і мальтійцям ми дозволяли от чотири удари пробити. З англійцями у них, до речі, не було взагалі жодного удару у них не було по воротах. Статистика, ну зараз ми бачимо теплову карту, як Мальта грала, розкуто на нашій половині поля. Це все було в основному, звісно, в першому таймі. Вони грали дуже розкуто через лівий, правий фланг.
Ми, звісно, що забирали ініціативу в центрі поля, наші інсайди дуже добре працювали, Степаненко допомагав, через Судакова часто ми грали, дуже часто через Судакова, тому що через нього і будується вся гра збірної. Зараз, дивіться, передачі, скільки зробив Судаков, сімдесят п'ять, це найбільший показник, якщо не брати Кривцова. До речі, Кривцова я б відмітив, класний матч провів. Дуже впевнено відтісняв нападників суперника, молодець, корпусом грав. Забарний, я вважаю, що теж мало провалювався. Хоча були питання до захисту, до Коноплі були питання е, в грі при захисті. Тому, ну, наша збірна, скажімо так, другий тайм теж розпочинала грати, як і тайм перший. І тут, звісно, всі хотіли бачити Мудрика, тому що він мав дати динаміку. Е, стається епізод з першим пенальті, друзі. Стається цей епізод. На п'ятдесят другій хвилині влучаємо в руку при ще одній небезпечній атаці, коли ми повинні були забивати її, там уже просто сумбур штрафній суперника, плюс там голкіпер півгодини йшов з поля. Коротше кажучи, були, були деякі проблеми, голкіпера ще замінили в першому таймі, але тягнули час мальтійці, це було видно, що вони тягнули, скажімо так, хотіли зіграти з рахунком нуль нуль цей матч, плюс жарко ще й в Словаччині було. І в першому, і в другому таймі тайм-аути були, щоб попити водички футболістам пару хвилин. І це було дійсно доречно. Пенальті перше не забиває Ярмоленко. Ну, якби ми тут забили, я думаю, більш розкутіше вже було б і забили б ще пару м'ячів, можливо, вже в середину другого тайму. Але Ярмоленко влучає поперечину. Я не знаю, Ярмоленко досвідчений футболіст. І в таких матчах, ну саме від Ярмоленка ми завжди очікуємо реалізації. Капітан команди. Досвідчений гравець пробиває в поперечину по центру. Не забиваємо пенальті. Потім нерви від наших футболістів за те, що ми не забиваємо. Маліновський отримує жовту. Тобто ми вже починаємо нервувати, в нас нічого не виходить в атаці. Заходити в штрафну не можемо. Мальта доволі якісно захищається. Вперед вони взагалі не йдуть. Вони розуміють, що нуль нуль для них за щастя буде в матчі проти збірної України. Потім вийшов Буяльський, про якого ми говорили на прямій трансляції, що Буяльський — це той футболіст, який дуже добре відчуває от вільний простір, дуже добре може відкритися під передачу. Футболіст, такий вільний художник, який дійсно був корисним. І він вийшов, додав трошки в швидкості, Довбик з'явився замість Ваната. От. І, ну, начебто команда зарухалася, заробили ми ще одне пенальті, яке стало ключовим в цьому матчі. Заробив його Ярмоленко, той, який не забив пенальті, Андрій Ярмоленко. Там захисник Мальти в тому епізоді виставив ногу, і там, звісно, була суперечка, чи малював Ярмоленко, чи ні. Факт в тому, що дотик був, там уже неважливо, малював Ярмола чи ні, дотик був, Ярмола, да, артистично падав, ВАР пішов дивитися арбітр, хоча б відразу поставив пенальті. В будь-якому випадку пенальті пішов вже бити Циганков, лідер нашої збірної, він його забив, і ми сіли не то, щоб в автобус грати, ми просто утримували рахунок за рахунок утримання м'яча в себе.
Тобто ми, да, намагалися ще йти вперед, але у нас уже далі мало що виходило для того, щоб забити гол. І замість того, щоб випустити Мудрика, звісно, що <laughs> випускає Ребров другого опорника, Сидорчука замість Ярмоли, а потім ще й в кінці гри, щоб потягнути час, випустив Сватка замість Циганкова. Ну там уже все, в принципі, в грі було зрозуміло. Як наслідок, ми дотягнули час, м'яч дотримали в себе, Мальта нічого не створила, я ж кажу, команда бей-біжи, ну, в принципі, нічого особливого в атаці вони не створили в другому таймі, в першому проблеми у нас були з Мальтою. І, до речі, вони чотири кутових в цьому матчі подали, це доволі багато. І на цьому матч завершився з подвійними відчуттями. По-перше, більшість будуть хейтити Реброва за те, що не випустили Мудрика, і самого Мудрика, я думаю, ви бачили, він був засмучений. Тому що перед цим він там говорив, що я от віддав дві гольові, я красава, там заткнув рот критикам, а тут його взагалі не випускають на поле, і тут якийсь дисонанс у нього в голові сто відсотків, тому що він не розуміє, чому так. Ну, я думаю, Ребров, можливо, пояснить, ні, це вже таке. Е, важливо якість гри. Це було жахливо. Якщо ми так проти Мальти будемо мучитися на футбольному полі, якщо ми так проти Мальти будемо невиразно грати і не реалізовувати сто відсотків моменти, які виникають, і так невпевнено грати в останній третині поля, коли ми заходимо в штрафну і не знаємо, що робити з м'ячем в штрафній площі суперника. Коли ми заходимо в штрафну і просто тупо б'ємо по воротах, з гострого кута б'ємо в захисників, типу, не знаємо, що робити. Я не розумію, просто Ребров ще, звісно, часу мало провів біля керма головного тренера збірної. Це, це зрозуміло. І відразу гру не поставиш за три матчі. Але хоча б малюнок якийсь повинен бути. В цьому матчі ми не побачили, тому що в попередніх матчах, при всій повазі до нашої збірної, ну, Македонія нас переграла. Що в матчі з німцями ми другим номером грали, що в матчі з Македонією ми грали другим номером. В цьому матчі вперше при Реброві ми зіграли першим номером і володіли ініціативою повністю. І пропала реалізація, друзі. Як тільки стає в захист наш суперник, реалізація моментів просто випаровується. І її десь як не було. Тому що ми бачили, да, з Північної Македонії, як ми реалізовували моменти, з Німеччиною на контратаках. Зовсім інша збірна, да? Хоча теж нам там нічого не подобалось. Але була реалізація, Бу- була відмазка. Тут відмазок взагалі нема. Забили з пенальті, з гри жодного голу. З другої спроби. Якщо ми так будемо мучитися з мальтійцями і далі, там, з Північною Македонією, звісно, чемпіонат Європи нам не світить. Тому Реброву треба робити висновки його тренерському штабу і знаходити шляхи для того, щоб зламувати захист, масований захист таких команд, як Мальта. Посередніх команд, як Мальта. Нічого страшного там не побачили ми, не було там нічого страшного. Звісно, лев матчу на мене Циганков, як на мене, він забив гол, по-перше. По-друге, він був впевненішим на м'ячі взагалі і грав, ну, як лідер команди. Да, Ярмоленко капітан, але от суто по грі лідером був Циганков. Хоча Ярмола мені теж подобалось, незважаючи на те, що він пенальті не забив, Ярмола хороший матч провів дійсно. Кривцов сподобався. Трубін в деяких епізодах, коли е, пробивали в ствір мальтійці, рятував нашу команду. Тому, ну, пишіть, можливо, у вас якась інша думка, друзі. На цьому я пропоную закрити цей матч і перейти до таблиці і далі вже зробити певний підсумок. Поки свій матч Македонія-Англія ще не зіграла, вони будуть грати зовсім скоро, я ще записую до цієї гри це відео і цей огляд. Ми знаходимося на другому чистому місці. Звісно, що македонці можуть обіграти і Англію, припустимо, заробити шість очок. Італія може виграти свого суперника, але це вже буде знову ж таки потім, да. І поки що ми знаходимося на другому місці, все у нас добре, виграли. Найголовніше, друзі, найголовніше, що є результат. Гри немає, результат є, і це, знаєте, той випадок, коли хоча б щось у нас є. Тому що у нас зазвичай ні гри, ні результату. А взагалі зазвичай у нас гра начебто непогана, але результатом не щастить. Ну, не щастить. Але зараз, мені здається, краще, нехай нам не щастить з тією грою, хай граємо як лайно, але якось, правдами-неправдами, результат буде. І це найголовніше зараз, що ми заробили шість очок максимально, які могли заробити. Це ми говорили, що це завдання Реброва. Він його, по факту, він його виконав. Яка б там гра не була. Але, звісно, цю гру треба виправляти уже в осінніх матчах, де буде Італія, Англія, знову македонці там і мальтійці. Тобто там, там уже треба буде точно результат, і там буде вирішуватися все. Нам треба, звісно, займати друге місце для того, щоб виходити напряму. От. І треба враховувати, якщо кількість очок однакова, то будуть враховуватися очні зустрічі. Тому важливо обігрувати італійців, можливо. Ну я поки це з такою грою я не вірю, що ми обіграємо італійців, друзі. Будемо чекати кращих часів, можливо, восени вони якраз нас, наступлять. Ну і як підсумок, друзі, можна дати оцінку Реброву і взагалі збірній України. Перше, що хотілося б сказати, Сергій Ребров дійсно зробив деяку інноваційну штуку, як чотири чотири два. Я не пам'ятаю, щоб наша збірна грала в два нападники, хоч і відтягнутий, але Циганков грав в останніх двох матчах як нападник. Це прикольна штука, вона на контратаках працювала доволі непогано. Да, ми грали не дуже яскраво, але в нас був результат, була реалізація, коли ми грали другим номером і без володіння м'яча яскраво вираженого. Другий момент хороший – це результат. Те, що ми вже обговорили, найголовніше для збірної – це три очки в двох матчах. Ми їх заробили, окей.
В принципі, по плюсах ще. Ну, напевно, поки що все. Я так подумав. <laughs> Я думаю, що плюсів особливих зараз немає. Ну, теж Циганков, можливо, зараз стає потроху лідером, можливо, це плюс. Там, да. Мудрик уже перші гольові віддає там, да, за довгий час. Тому, можливо, це можна рахувати за плюс. Пишіть, до речі, свої якісь додаткові плюси от від цих трьох матчів для, для вас конкретно. Якісь нові, не, не, не ті, що я перечислив. Мінуси, ну, звісно, гра. Гра невиразна, гра, яка, ну, взагалі не подобається вболівальникам, я думаю, да, от в усіх трьох матчах. Я не думаю, що ви були вражені від гри нашої збірної. Можливо, камбек вас вразив, але навіть камбек проти Македонії був з точки зору гри, ну, таке собі, якщо чесно. Тому гра – це мінус великий, величезний мінус, те, що, ну, чесно кажучи, невиразно Довбик жодного голу не забив. Наші нападники не забивають. Забиває Циганков, піднападник. Але в цьому матчі він конкретно грав е, лівим вінгером. Тобто наші нападники не забивають, я вважаю, це мінус. Тому що в нас і так з ними проблема. Ну там Яремчук не в формі, да, Ваната зараз викликали, він не може забити, Довбик не може забити. Якби моментів особливих в нього не було, от якось сіро виглядав збірну. Матвієнко жахливо. Просто жахливо в усіх трьох матчах. Я не знаю, що з ним сталося і куди його Шахтар буде збиратись продавати. Ну це, звісно, неприємний момент для нас. Ще один мінус, я думаю, що це Сергій Ребров. Поясню, чому Сергій Ребров і що я в це вкладаю. Сергій Ребров з точки зору очікувань. Мінус очікування реальність. Розумієте, зараз більшість от очікували вже Реброва, скільки? Два роки його вели вже в збірну. Всі очікували, от Ребров, Ребров, от він прийде і зараз ми заграємо просто в атаку, я не знаю, там в атакувальний футбол, контроль м'яча, фантастично будемо пресингувати суперника і знищувати три нуль. Цього всього не сталося. І, звісно, ну, якби болівальники, більшість болівальників футболу розуміють, що відразу результат не ставиться, відразу, точніше, гра, якість гри не ставиться, хоча в деяких випадках це можна зробити. І з збірною це теж можна зробити, тому що тут найкращі футболісти твоєї країни грають. Е, очікування, звісно, що не виправдані. З точки зору гри ми поки не розуміємо, в що ми граємо. Тобто ми бачили чотири чотири два, чотири два три один, але ми не розуміємо саму структуру. От, да, побудова через Судакова, окей. Ми будуємо гру через саме нього, поки немає Зінченка. Як він повернеться, будемо через Зінченка, напевно, да? Чи як це буде відбуватися. Ми поки не розуміємо роль наших нападників, для чого вони взагалі є, якщо вони не забивають, да? Ну, взагалі не виходить забити. От, і, в принципі, знову ж таки, да, із-за невиразної гри очікування і реальність від Реброва, вона трішки не співпадає. Да. Ну, оцінка Реброву в збірні, якщо від одного до десяти, можна зараз дати сім за результати. сім за результати. Хотів сказати шість, якби ми десь втратили очки з Македонії, можливо, можна було сказати шість п'ять. А так, сім, хороша оцінка, я вважаю, за ту гру, яку ми демонстрували, не дуже хорошу, і результат дійсно хороший.
Ваші оцінки пишіть. На цьому цикл матчів збірної завершується літній, і взагалі сезон двадцять два двадцять три завершується, друзі. Тому підтримайте канал лайком, підпишіться на канал, також можете підтримати канал донатом або стати спонсором. Дякую всім спонсорам, які зараз підтримують наш канал, всі тринадцять, у нас небагато спонсорів, але ви можете бути серед них. Далі буду на каналі випускати новини українського футболу, трансферні новини українського футболу, європейського футболу, прямі трансляції, можливо, буду запускати тут. Можливо, частіше буду виходити в Тіктоці, теж короткі відоси, тому в Тікток теж підпишіться. В Телеграмі буду теж свої думки щодо тих чи інших новин викладати. Ну і плюс, щоб не загубитися, в Телеграм обов'язково треба підписатись, друзі, для того, щоб знати, коли у нас виходить відео. Анонси відео і стрімів будуть обов'язково, друзі, тому підпишіться для того, щоб нічого не пропустити. Вам дякую взагалі за цей весь сезон, який був. Ну і дякуємо збірній за результат. Надіємось, що гра прийде, а результат головне, що є, друзі. Тому всіх з перемогою і до нових зустрічей.